Привіт, друзі! Ось нам привезли таку конструктор такий протруювач зерна. Це нам треба його скомплектувати. І будуть люди, які куплять, будуть труїти, протруювати, тобто зерно. Буду в процесі підключатися, показувати, що у нас вийшло. Така конструкція вже у нас вийшла. Хоботок такий. Шнек відкривається. Засипати в мішки. Зараз ще поставимо бункера. Дишля вчепили, насоси. Бачок заляти, гідравліку заляти. Розподільничок, всі діла. Такий чудокінь, бочка вже стоїть. Моніторчик тут для управління. Все похоже до стилю Амазона. Всяке тут керування. Ось так получається у нас. Так що ще чуть вже можна і витурлювати. Так що буду вдячний за лайки.